Бачиш, трохи загорів. Диви.
Ага.
А тут? Тут теж загорів, диви. Андрій. Тільки не знімай. Зніми мене. Зніми мене сексуальне тіло. Зніми мене. Зніми мене. Ну, буду мав що згадати, коли пожирнієш. Зніми мене негайно.
Оло, тихо.
Яка різниця? Все одно це ніхто не буде чути.
У мене все чути.
Ні. Давай. І завершальний кадр. Давай. Давай, поки я напружусь.
Там нічого не видно. Тікай! Алло, я то в інтернет виложувати буду.
Обріжеш?